Привіт, це брудний щоденник. Тиждень цікавий і виявляється, з гіпсом жити можна, але реально складно, тому що нога постійно затікає і доводиться її піднімати вгору, плюс е- лазити по сходинках, а балкон наш, е- на нього є сходинки, і це жесть, це реально жесть, це нічого хорошого в цьому немає. Але тим не менше жити можна, да. Тому що я постійно черкаюся, і це, блін, боляче. Гіпсом не дуже комфортно, правда, їздити за кермом. Мені його наклали таким чином, що їздити цілком безпечно, половина ноги моєї рухома. Тільки нога постійно отікає, набрякає, і треба вгору оце підніматися, вся фігня. Пива не можна пити, оце жесть, братан фіаско. Давлюся тим, чим можна, тим, що є під рукою. Ну, пару дрібних домашніх справ, як завжди. Маркіян росте шаленими темпами, тому нове автокрісло вже на задньому сидінні нашої машини.
Кресло, сынок.
Конечно. А так, ага. Зганяли в Дніпро, відзняли для Ті Ем Ес нову, нові, точніше, серії е, проєкту про Б Ж Ж. Я б, може, і з ними поборовся, ну нога заважає. Ну а ще у Маркіяна е, почали вилазити зуби нарешті. Це, звісно, жесть. Дитина з температурою понад тридцять дев'ять градусів, на фоні зубів іще й е, якась ротавірусна інфекція з'явилася. Зуби, да, зуби. За цей тиждень через спеку з дому не виходили, вперше вибрались. А у Маркіяна ще й зуби, і забули йому іграшки. Тому в таких випадках рятує що? Серветки і жвачка.
А от е, складніше, ніж мені з гіпсом, живеться наразі, е, напевно, тільки Марлі. Тому що Маркіян оголосив е, на неї полювання. І за цим з одного боку цікаво спостерігати, а з іншого боку кицюню дуже-дуже шкода. Кицю любить треба, вона ж... А може, Маркіян? Бро, а може ти її ненавидиш за це? Марлі. Ховай хвоста. Від тебе сховалась. Марлін, ти ж сама провокуєш його. Ти думаєш, що ти сама хитра?
Иди, дура, что ты сидишь? Нежно, нежно. Вот.
Ей! Не може.
Да. Видишь, нежно и приятно тебе и ей. Не смешно. У меня нет.
Розкидав по хаті мої речі.
Говори.
Е, і ще дуже важлива штука. Ми, коли поїхали з самого початку знімати наше Craft Road Show минулого року ще, мета ж була одна, щоб про наших українських виробників крафтових дізналося якомога більше людей. І з цієї п'ятниці, з учора, Craft Road Show весь перший сезон тепер буде транслюватися на каналі Ісландія. Вони купили права на показ. За що їм дякую. І дякую також кожному, хто шерить контент, хто підтримує локальних виробників, хто підписується на YouTube. Дякую вам.